На ринку Києва можна сьогодні заробити, але зі стратегією гри в коротку, або йти теж в інвестиційно-рекреаційну історію, поясню, бо житла багато, дуже багато, дуже багато заморожених проєктів, складно не зіскамитись. Але кияни, ну, це 4 мільйони людей, які кожні вихідні, які кожні святкові канікули хочуть поїхати банально з міста, бо це такий ключовий паттерн, ну, поведінковий більшості жителів великих міст. І сьогодні та пропозиція, що є довкола Києва, вона мінімальна, ціни високі і всюди, як правило, фулбукінг. Тому я би придивлявся сьогодні і далі до ринку рекреаційних проєктів в Києві, Київській області. Вірю, що вони будуть зростати і сьогодні, і після перемоги. При умові, що там є правильна управлінська компанія і є розуміння, як зробити заповненість, міжсезоння, вузький сезон, високий сезон. І це не просто якась, знаєте, очікування, а це є чийсь досвід. Я сьогодні би інвестував у житлову нерухомість, але чесно, більше в первинну, тому що на вторинному ринку дуже, якщо ми говоримо з ремонтом, дуже часто ми бачимо надчеки, да? Ну, на Західній Україні. Просто, ну, скажімо так, аморально високі чеки, бо ніколи в таких містах, як Франківськ, Тернопіль, Чернівці, не було таких цін. Ну, не було. Та? Тобто, там, щоб була ціна 1900 доларів за квадратний метр у Франківську на квартиру з ремонтом, це певною мірою аномалія, враховуючи середню медіану дохідності по зарплатам в цих містах.